Вітаю, шановні добродії, шановне панство. Ми знаходимося в Сосниці, якраз на тому місці, де було утворене те диво природи. Коли отут був випиляний, як казали люди, випиляний круг із льоду, але то не випиляне було, а то дійсно було природне диво. І у доказ цьому я вам покажу у подальшому в цьому відео маленькі фрагменти, де вам було показано, що воно дійсно утворювалося, коли ще не було навіть льоду навколо, а збирався лід, і так от воно назбиралося в кучку і вийшло коло. А доказом того, ще ми прив'яжемося до цієї місцевості, щоб вам було видно, що ті фрагменти було дійсно засняті в той момент, коли воно створювалося. Хтось із глядачів писав, що то ви пошуткували і випиляли. Я б сам так ішов, взяв би пилку і випиляв би, <laughs> аби було цікаво, щоб вас здивувати. Але то дійсно було чудо природи, <laughs> нікуди не дінеться, так воно є. А я вас вітаю, будьте здорові, до зустрічі. На жаль, війна триває, сирени виють, але надіємося на те, що воно скоро закінчиться. Хоча переговори переговорами, а все одно ж шахеди летять, ракети летять, на жаль. Так, всього доброго, будьте здорові.